Ann Romney.
Уся в червоному, з бездоганною зачіскою, Анн Ромні під бурхливі оплески приєдналася до виборчої кампанії свого чоловіка Мітта Ромні у другий день з'їзду Республіканської партії США. Фахівці вважають, що це був успішний початок. Часто кажуть, що у дружинах головна сила кандидатів. Це щира правда у випадку Анн Ромні.
Tonight, I want to talk to you about love.
Сьогодні я хотіла б поговорити про кохання. Перша мета – схилити на свій бік виборців жінок. Мітт Ромні має з ними певні проблеми. Вони переважно підтримують Обаму.
You are the best of America.
Ви найкраще, що має Америка.
You are the hope of America.
Ви є надією Америки. Без вас Америки не було б.
There would not be an America without you.
Я люблю вас, жінки.
I love you, women!
Друга мета – зіграти на почуттях, подати м'який бік свого чоловіка, продемонструвати, що хоча вони багаті, вони пройшли через свої випробування, як і кожне інше подружжя.
In the storybooks I read, there never were long, long rainy winter afternoons in a house with five boys screaming at once.
У повістях, які я читала, ніколи не було довгих зимових дощових вечорів, дому з п'ятьма хлопчаками, що кричать водночас.
And those storybooks never seemed to have chapters called MS or breast
У цих повістях не було розділів під назвою «Розсіяний склероз» або «Рак грудей». Розсіяний склероз і рак грудей – це ті випробування, що їх пройшла Анн Ромні. Боротьбу вони вели удвох, і це має слугувати за приклад їхньої взаємодії.
They've made our relationship, I think, even deeper and more profound, and I've come to trust this man more.
Це посилило і поглибило наші стосунки, і я ще більше стала довіряти цьому чоловікові. Мати п'ятьох синів, бабуся 18 онуків, Анн Ромні ніколи не працювала, вона завжди була у тіні свого чоловіка. Вона не дуже любить політику, але завжди була поруч, аби підтримувати, підбадьорювати, підкреслювати переваги Мітта Ромні.
Sometimes I'm the home with those five boys, and it was rough. He'd call home and remind me that what I was doing was much more important than what he was doing.
Улюблена ціль феміністок Анн Ромні, можливо, не є ідеалом сучасної незалежної жінки, але їй це однаково.
Mitt says there's no work more important than what goes on within the four walls of the American home, and that's the way it was in our home.
Вона впевнено захищає важливість ролі матері і домогосподарки. Її промова на з'їзді, без сумніву, принесла очки Мітту Ромні. Деякі аналітики навіть побоюються, що, вийшовши з тіні чоловіка, якому все ще бракує харизми, Анн не затьмарила його.